Інформаційний день «Суспільне спротив» триває. 12 грудня європейська валюта подорожчала на 14 копійок. Нацбанк України встановив офіційний курс на рівні 38 гривень 60 копійок за євро. Відносно долара національна валюта залишається на тому ж рівні. Про це свідчать дані Національного банку України, які ви зараз бачите на своєму екрані. Про курс гривні, долара та євро говоримо далі з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Пане Глібе, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Пане Глібе, що ще впливає, крім війни, на нинішні курсові коливання?
Ну, звісно, що війна є основним чинником, але ж вона впливає не лише безпосередньо, наприклад, через очікування громадян, але і бізнесів, але вона впливає і напряму. Це насамперед стосується можливостей експорту української продукції, зокрема відкриття зернового коридору, його успішна робота, вони мали суттєвий вплив позитивний на український експорт і, відповідно, на торговий баланс, на баланс валюти і, відповідно, на валютний ринок. І, відповідно, ми побачили зменшення валютних інтервенцій Національного банку, ми побачили стабільність гривні на готівковому ринку. А також, звісно, впливає залежність від імпорту. Очевидно, що зараз, наприклад, з необхідністю більшої закупівлі пального та генераторів, які є імпортними, так само є тимчасове зростання імпорту, оскільки замість електроенергії, яка б вироблялася на вже закупленому ядерному паливі, яка вироблялася на українському вугіллі, ми споживаємо дорожчі імпортні ресурси. Але загалом зараз ситуація на валютному ринку є надзвичайно стабільною. Позиція Національного банку на сьогоднішній день полягає в тому, щоб не переглядати фіксований курс, вони не бачать необхідності і якихось серйозних викривлень, які б змушували, власне, говорити про це. Тому зараз більшою мірою те, що ми бачимо, воно визначається коливаннями
Пане Глібе,
світових валют до іншої. Якщо
продовжуйте, продовжуйте.
так. Да. Одна щодо іншої, якщо в кілька місяців тому був момент, коли і євро було дешевшим за долар, і швейцарський франк був біля одиниці, і навіть британський фунт рухався туди ж, то зараз ситуація повернулася до більш такої знайомої картини, коли євро є дорожчим, дещо дорожчим за долар, приблизно 1,5, 1,05, і так само фунт повернувся до таких більш звичного відхилення від курсу долара. Ну, на сьогоднішній день найбільшою мірою це впливає, власне, на закупівлі тих товарів, які ми закуповуємо, власне, з зони євро, тому що за них ми платимо в євро, тобто це імпорт з країн Європейського Союзу. Звісно, так само це впливає на витрати українських біженців за кордоном, тому що вони витрачають там так само гроші не в доларах, а насамперед в євро чи східноєвропейських валютах, які є, ну, їм більш характерно рухатися разом з євро.
Пане Глібе, на вашу думку, ситуація з відключенням електроенергії, загроза цих ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури, вона якось впливає на коливання на валютному ринку?
В короткостроковій перспективі зараз вона не
Пане Глібе, чи чуєте нас, бо, здається, переривається зв'язок.
Зараз чуєте?
Так, чуємо. Будь ласка, продовжуйте.
Да, в короткостроковій перспективі такого впливу безпосереднього на щоденному рівні немає, але якщо серйозна нестача електроенергії буде спостерігатися протягом тривалого часу, то це матиме негативний вплив на український експорт, тому що українські виробники не зможуть виробляти продукцію на експорт, зокрема це стосується і металургії, також, зокрема, удари по Одеській області, вони ускладнюють експорт зернових через одеські порти зерновим коридором, тобто це може призводити до зменшення валютної виручки, тому що ми будемо мати менше можливостей виробляти українську продукцію і більше необхідності щось імпортувати, завозити, власне, через те, що наші підприємства не зможуть працювати повною мірою за відсутності електроенергії і будуть змушені обмежуватися нічними змінами, те, що не дозволить їм повною мірою виробляти продукцію відповідно до попиту на зовнішніх ринках.
Як на вашу думку, в ці заключні тижні 2022 року може змінитися в обмінниках курс долара та євро стосовно гривні?
Я думаю, що якщо не буде якихось надзвичайних подій, то я думаю, що буде зберігатися стабільність. Поки що такого серйозного впливу якихось чинників немає. Звісно, якщо будуть якісь надзвичайно сильні удари, якщо буде повторний блекаут, так може бути коливання, може бути послаблення гривні. Якщо буде подібний удар і якщо не вдасться відносно швидко це відновити. Також взимку можна очікувати, що буде відповідно зростати імпортний попит на власне пальне, те, що я казав, буде продовжуватися закупівля генераторів. Також ми спостерігаємо зараз відплив громадян України за кордон. Десь, ну, тобто от останній тиждень дані прикордонної служби чистий відплив 18 тисяч громадян України. Тобто це тенденція, але це знов-таки це не гігантські цифри. Тобто при збереженні подібних темпів, ну, ми будемо мати втрату протягом зими 200 тисяч людей. Це не дуже велика кількість, це відповідно означатиме, що вони будуть витрачати гроші за кордоном. За кордоном, відповідно, це буде відплив так само валюти. Але з іншого боку, зараз є достатній обсяг надходжень до Національного банку міжнародної допомоги. Це повністю перекриває той відплив резервів, які є на інтервенції на валютному ринку. Зараз це приблизно 2 мільярди на місяць обсяг інтервенції, обсяг допомоги приблизно в 2 рази більший. Тобто, наприклад, станом на 1 грудня обсяг валютних резервів перевищив обсяг резервів на початок війни. Тобто у Нацбанку є достатня стійкість для того, щоб ці, власне, коливання зимового періоду пом'якшити, власне, використанням валютних резервів, і далі вже, коли буде більш сприятлива ситуація влітку, то дивитися вже на наступні тенденції.
Пане Глібе, чи варто зараз купувати долар і євро і тримати їх, так би мовити, під подушкою вдома? Взагалі такий спосіб заощаджень, чи він є ефективним?
Ну, зараз, коли ми не очікуємо якихось великих коливань, якщо, ну, тобто зараз ризики стали набагато більш зрозумілими, звісно, ніж це було станом на лютий-березень. Так само зросли відсоткові ставки, тобто зараз в українських банках вже можна розміщувати депозити під 20% річних, при майже нульових ставках по валютних депозитах. І відповідно, ну, тобто, коли, наприклад, той самий Національний банк максимально чітко говорить про те, що він зараз не бачить необхідності перегляду офіційного курсу, коли ми бачимо стабільний курс на готівковому ринку, то на цьому етапі, звісно, вигідніше тримати гривню і вкладати її в інструменти, які дозволяють отримувати більше відсоток.
Пане Глібе, на вашу думку, те, що Нацбанк заборонив зовнішнє табло в пунктах обміну валют, минуло вже декілька місяців з цієї ініціативи, чи ефективне це було рішення?
Ми бачимо, що після цього насправді дійсно коливання стали меншими, і я думаю, що дійсно перед тим, як Нацбанк прийняв це рішення, власне, був цей момент розігрівання ринку свідомого, тому що, власне, обмінні пункти заробляють найбільше саме в ті моменти, коли йде швидкий рух в одну чи в іншу сторону, коли йде тобто коли курси є стабільними, коли маржа є невеликою, коли велика конкуренція між обмінними пунктами, всюди є і валюта, і гривня, і люди купують в обмежених кількостях виключно під свої об'єктивні потреби, а не через панічні настрої, то, звісно, для обмінних пунктів їхніх мереж це є невигідно. Відповідно, їм було вигідніше показувати такі великі рухи, які постійно були на очах в людей і змушували їх постійно задумуватися, купувати валюту чи продавати валюту. Зараз для цього потрібно або підходити до відділення банку, або лізти в інтернет і дивитися, які є котування на чорному ринку. А це вимагає часу, а не робиться автоматично, коли ти йдеш по вулиці чи проїжджаєш на машині і бачиш ці табло. Тому я думаю, що це було правильне рішення.
Пане Глібе, дякуємо, що долучились до ефіру. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії.